Всім привіт, з вами Relaxx, і сьогодні я хочу поговорити про проект OVER Protocol, в якому ми цілий рік збирали токени, і в загальному можу вам сказати, що напевно цей проект виявився скамом. Давайте ми про це поговоримо, але перед початком відео обов'язково підтримуйте український контент, і для того, щоб це робити, підписуйтеся на українські канали. Також обов'язково підписуйтеся на телеграм-канал. В своєму телеграм-каналі викладаю дропи, аірдропи, клікери, майнери, проекти без вкладень. І якби ти вже був підписаний на мій телеграм-канал, ти б вже б знав всю інформацію про OVER Protocol і не тільки. Також в своєму телеграм-каналі я роблю конкурси, в якому роздаю пару доларів переможцям. Тому обов'язково приєднуйся, посилання на телеграм-канал буде в описі, підписуйся. На рахунок OVER протокола чи OVER Wallet. Загалом вони випустили нову місію, де нам потрібно буцімто пройти верифікацію. Як ви можете побачити, загалом була інформація приблизно тиждень назад, що нам потрібно бути активними, тому що неактивні аккаунти будуть банитись. Тобто, як нам проявляти активність? Це робити транзакції, заходити хоча б там один, два, три рази на тиждень, забирати десять токенів щоденних. Але сьогодні вийшло оновлення, де нам потрібно було пройти місію і саме верифікуватись для того, щоб вони могли перевірити, що ми не бот, точніше аккаунт не там накручений чи ще там щось. Для цього, щоб пройти, ми переходимо на головній сторінці в Get Ready for Airdrop, нажимаємо. Після цього ми повинні вибрати нашу національність, це саме Україна, в моєму випадку. Це Україна. Далі нам потрібно відкрити Flipster. Це додаток, який ми маємо скачати в Play Market. Після цього зайти, зареєструватися і прив'язати наш аккаунт до цього додатку. І після цього пройти саму верифікацію. Загалом, по інформації, по тому, що мені присилають підписники, для нашої країни верифікація доступна, але дроп ми не отримуємо, тому що дроп для нашої країни обмежений. І не тільки для нашої, а й для других країн також. Країн, можна так сказати, колишніх ес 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 ер. Загалом хочу вам сказати, що це є дуже і дуже негарно зі сторони розробників, тому що більшість проекту, я впевнений, що це саме наше ком'юніті, і зараз вони просто нам, можна так сказати, впихають в горло деякий предмет. Я, якщо чесно, навіть не знаю, що з цим взагалі робити, тому що ми цілий рік старалися. Я знаю, що не кожен день навіть я заходив забирати ці токени, поінти, але все-таки я розраховував на дроп. А зараз нам просто нічого з цим неможливо зробити. Ви скажете, тоді пробуй V P N. V P N пробували, все одно не дає нам верифікуватися, ні нічого взагалі зробити. Давайте я вам покажу скрін, що нам вибиває при спробі верифікуватись. Це пише Country not supported, тобто країна наша не підтримується. І ще раз повторю, що це не тільки наша країна не підтримується, але загалом я бачу, що дуже багатьох телеграм-каналах зараз поширюють те, що проект скам. І якщо чесно, я не думаю, що саме так можна назвати цей проект, але просто це дуже негарно з їхньої сторони відноситися до основного ком'юніті, тому що я впевнений, що саме наше українське ком'юніті — це більшість в Over Protocol, тому що дуже і дуже багато користувачів саме з України. І ми ніяк не можемо ні верифікуватись, тобто дропа ми не отримуємо, якщо ми не верифіковані. Це логічно, я думаю, і всі це прекрасно розуміють. Далі, можна було робити так, що ми могли вибрати другу країну, наприклад, там Німеччина, Франція, і після цього, як ми вибирали Німеччину чи Францію, нам вроді би під'єднувало, але після цього нам треба було пройти верифікацію з закордонним паспортом. Але ще раз скажу, що якщо я не помиляюся, нас мо-, нам можуть відхилити верифікацію, тому що треба паспорт саме цієї країни, якої ми вказуємо. Тому поки вирішення цієї проблеми взагалі немає. Я знаю, що дуже багато людей будуть писати в підтримку, і це правильно, тому що їм треба нагадати, що вони кидають основне ком'юніті, можна так сказати, телеграм-канала. І, якщо чесно, я навіть не знаю, що з цим робити. Поки ніякого вирішення немає в нас. Якщо буде якесь вирішення, обов'язково зроблю пост про це в своєму телеграм-каналі і зроблю для вас ще одне відео. А на цьому моменті я можу просто для вас сказати, що я думаю, що скам поки не знайшлось вирішення. Знайдеться вирішення, можливо, буде і не скам, а поки його зовсім немає, і тим більше годинник тікає, тому що нам дали тільки сім днів на проходження. Якщо ми не встигнемо, ми, відповідно, дропа і ніякого не отримаємо. Тому це всі мої думки на рахунок цього проекту на даний момент. Всім дякую за перегляд, ставте ваші лайки і бувайки!